Навряд чи хтось сумнівався, що черкаська команда матиме проблеми у поєдинках з одним із аутсайдерів змагань. Так воно і сталося. Хоча господарки виступали не найсильнішим складом, адже через хворобу була відсутня одна з лідерів круга Анна Марушко. Першого дня черкащанки виграли в трьох партіях. Лише в третьому сеті їм довелося добре попрацювати, аби схилити шальки терезів на свою користь. У другому матчі наші дівчата легко виграли першу та четверту партії. А ось у другій та третій тривала напружена боротьба, і гостям навіть вдалося виграти один сет. Проте на більше вони не спромоглися. Таким чином, після п'ятого туру таблицю жіночої суперліги очолює южненський «Хімік» 24 очки, 22 у тернопільської «Галичанки». Круг, який посідає третє місце, має 20 очок. По 18 пунктів набрали одеська «Джинестра» та луцька «Волинь». Цих вихідних обидва черкаські волейбольні клуби зіграють удома. Круг прийматиме сєвєродончанку о 12-й годині в суботу та об 11-й у неділю. А «Імпекс Агроспорт» змагатиметься з чернівецьким «Будівельником» відповідно о 15-й та о 13-й годині.